Біфрен – спокій за ясної голови.
Тарас Білка у цю війну став справжнім народним героєм, а тепер і героєм ЖВЛ. Військового кореспондента, а нині просто військового, ми зняли онлайн. Адже весь час Тарас проводить на Запоріжжі, де очищує українську землю від росіян. Як дружина поставилася до рішення чоловіка проміняти журналістський мікрофон на зброю? І хто, крім коханої, чекає на Тараса вдома? Ексклюзивні подробиці про особисте життя знаменитого військовика далі у ЖВЛ.
Він прославився своїми роликами, в яких підтримував моральний дух українців.
І це вже двісті дев'ятий день повномасштабного вторгнення, коли Україна, нація воїнів світла, знищує дезорієнтованих, бездушних упнів.
Ексклюзивно для ЖВЛ нині військовий Тарас Білка розповів, чим займався до повномасштабного вторгнення, як допоміг ЗСУ в перші дні війни та чому почав записувати психологічні розбори з передової.
Прокидаюся, у мене там п'ятдесят тисяч.
А також про родину та наближення перемоги. Ексклюзивне інтерв'ю ЖВЛ з передової вже за мить. Коли двадцять четвертого лютого Росія відверто і грубо порушила державний кордон України, Тарас не здивувався.
Да, логічно це все було. Не хочеться говорити, що там, да я ж казав, що так і буде, но логічно було. Тому не було ніякого не полегшення і не було страху.
Для нього війна почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала Крим і вторглася на Донбас. Тоді Білка, як журналіст, почав їздити в зону АТО.
Спочатку для Радіо Свободи, потім для Громадського. Я побував в багатьох найгарячіших точках по лінії тоді ще АТО, тобто там і Піски, і Дебальцеве, Лисичанськ на штурмі міста я якраз був. Я встиг пожити з усіма на той момент добровольчими батальйонами. А потім я переключився і займався волонтеркою.
Про той період згадує, по факту був як воєнним журналістом-активістом, бо допомагав розміновувати небезпечні ділянки звільнених міст, спілкувався із місцевими і навіть їздив у Донецький аеропорт із волонтерською допомогою. Тож після початку Великої війни Тарас знав, чим буде займатися.
Я вирішив застосовувати ті скіли, які у мене є, таким чином, щоб це було максимально результативно для нашої перемоги. Перші дні після створення там тероборони в Запоріжжі в мене було три дрони, я їх відніс, подарував, розказав, як ними користуватися, і зі Службою безпеки зв'язав сам.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Білка був продюсером і знімав шоу на YouTube з дружиною Катею.
Я Всі роки три-чотири професійний продюсер телепроєктів і ютуб-проєктів і шоуранер, ну, тобто не тільки продюсерська робота, а повне придумування, супроводження різних проєктів і шоу для YouTube з забезпеченням повним продакшну, від зйомок до монтажу.
Чому в Україні немає виробників екопосуду? Якщо не шариш, а я не шарю, мені легко можна було би впарити, що це пластик.
Та коли на українську землю знову посунули російські танки, дружину і сина Марка він евакуював. Його старший син від попереднього шлюбу зі своєю мамою теж був у безпеці, а сам Тарас пішов на передову. Дружина його рішення зрозуміла.
У нас наскільки гармонійна родина, мені здається, вона по-іншому не змогла би знаходитися зі мною, якби я так не зробив. Ми і познайомилися на фоні там Майдану, і вона мене вже знала як людину, яка там з військовими постійно спілкується і їздить в гарячі точки. Ми так тоді познайомилися, у нас однозначно однакові там погляди на це все. І, ну, зрозуміло, кожен має включати, це, це війна кожного українця, кожен має для перемоги робити максимально те, що він може робити.
З того часу Тарас постійно на фронті у Запорізькій області. Лише інколи приїздить додому, і це найбільше щастя для нього.
Я дуже сильно домосід. Я і в цивільний час, і ну, зараз не завжди виходить, але намагаюся робити. Мені обов'язково важливо з батьком поговорити щоденно. Обов'язково я раз на тиждень дзвонив ще й в цивільному житті бабусі. І тому для мене оці родинні зв'язки дуже важливо.
Дружина із сином через два місяці евакуації повернулася до рідного Запоріжжя. Та саме її відсутність надихнула чоловіка на ролики в Інстаграм. З початком Великої війни він, щоб заспокоїти Катю, почав записувати короткі відео, психологічні розбори, які згодом розлетілися мережею і зробили його відомим.
Минуло тижні три-чотири війни. У мене там в Інстаграмі тисячі чотири чи п'ять підписників. Це реально, от як, як в тих всіх анекдотах. Прокидаюся, у мене там п'ятдесят тисяч. Я дивлюсь, що, що сталося, я див... мені починають присилати скріншоти, що мене там репостнули офіційні пабліки там Збройних сил України, ем ве ес, ер ен бе о, і, ну, і воно так пішло, пішло, пішло.
Сьогодні у нас стан прекрасний. Те, що ми втримуємося на рівні попередніх днів, це дуже добре для нашої загальної психіки.
Білка наголошує, він не фаховий психолог, тому йому в роботі допомагають волонтери, які знаються на цій справі, і його підписники, які заповнюють спеціальні анкети. В нього є три типи розборів психологічного стану людей – цивільних українців, українських військових і росіян, щоб зрозуміти моральний стан ворога.
Ну, нашому ворогу я би радив вкоротити собі віку, тому що у кожного окупанта і колаборанта за спиною стоїть смерть, яка має український паспорт, дуже гостру косу.
І вона не спить ніколи.
Здебільшого його аудиторія – це рідні військових. Тарас відчуває їхню вдячність, однак, зізнається, отримував і трошки хейту.
Багато людей говорять, от у вас багато вільного часу, ви там не воюєте, а знімаєте відосики. Складно людям зрозуміти, що, звичайно ж, да, там війна, але у всіх, навіть у військових, є трішки часу на перепочинок. І як цей перепочинок використати, чому приділити цей час, це кожен обирає вже для себе.
Для нього це також заспокійливий засіб і спосіб не втратити комунікаційні навички, бо вони ще знадобляться у мирному житті. Тим паче, що Тарас впевнений, перемога вже скоро.
Після перемоги обов'язково, в першу чергу, будемо багато дуже е, говорити з дружиною на нашому балконі прекрасному, і прям моральна якась емоційна розрядка. Дуже круто героїзували свою націю, головне не просрати його в культурі, в кіно, в кінематографії, світовому я маю на увазі. І все буде окей.